І знову всім доброго дня. Ну, а я рушаю далі. <laughs> Сьогодні день дуже позитивний. Була сьогодні на озері Піщана, так? І зустрілася з чудовими людьми. І це оказалась одна із моїх підписниць. Так. Дашунька, привіт. Чудові люди, чудова компанія. Обмінялись номерами телефонів, будемо далі спілкуватися, дружити. Зараз я їду на Шурпу. Так, до друзів їдемо на Шурпу. І хочу вам сказати, настрій чудовий. Заїхала додому, добу вдома не була. Заїхала додому, швиденько почистила зуби, вмилася, передягнулася, вдягнула інший купальник і знову далі, далі. Класно, коли є такі знайомі, друзі, що є де посидіти, поспілкуватися і просто-просто підняти собі настрій. Ну, а вам теж я бажаю гарного настрою, позитивного дня. І, як завжди, все буде добре. З позитивом до перемоги. Це мій девіз.